Вітаю вас на каналі CryptoVibe. У сьогоднішньому відео відверто поговоримо про O K X Jumpstart. Розповім, чи справді можна безризиковано заробити пару відсотків до свого депозиту, і розберемо проект, що буде там виходити, тому що до нього є питання. Обов'язково додивлюся це відео до кінця, а ми починаємо. Розпочнемо із бази, з ґрунту. O K X Jumpstart являється аналогічною активністю до Bybit Launch Pool, тобто методика однакова. Ви вносите свої кошти на біржу, тримаєте там свою ліквідність, і за це вам видаються нові токени, які запускаються на цій платформі, після чого ви продаєте ці токени на лістингу, і з цього базується ваш заробіток. В загальному такі активності являються безризиковими і можна спокійно заробити пару відсотків до свого депозиту. Більше трьох місяців не було джампстартів на біржі O K X. І по історії вони приносили доволі гарний заробіток, який перевищував усі пули на ринку. І зараз, коли появився новий Jumpstart, всі біжать занести туди свої кошти. Давайте відверто розберемо сам проект, який виходить на біржі O K X, і поговоримо, чи можливо заробити ті відсотки, які всі бажають і про які всі пам'ятають. Переходимо до екрану. Як я вже розповідав, це буде відбуватися на біржі O K X. Якщо у вас до сих пір немає цієї біржі, реєструйтеся за моїм реферальним посиланням, яке знаходиться під цим відео. За ним у вас будуть додаткові бонуси при реєстрації. Для того, щоб знайти сам Jumpstart, нам потрібно перейти у вкладинку «Збільшуйте активи», і тут буде Jumpstart. І ми бачимо, що виходить новий проект Аніме. Давайте переглянемо деталі. Сам стейкінг розпочинається двадцятого січня о сьомій нуль нуль, тобто через один день дванадцять годин на момент запису відео. Ми в стейкінг можемо покласти лише активи О К Б, тобто токен самої біржі, і B T C, тобто біткоін. Тут є ліміти на один аккаунт. Якщо ви бажаєте внести більше, ніж ці ліміти, вам потрібно робити декілька аккаунтів. Ліміти являються нуль цілих три десятих біткоїна і шістсот токенів О К Б. Ви можете і той, і той актив внести під ліміт на один аккаунт. Стейкінг закінчується у нас двадцять третього січня, так само о сьомій нуль нуль. І в загальному більше тут ніякої інформації наразі немає. Ви просто вносите свої активи на біржу O K X, і після того, як закінчиться таймер, вам потрібно ще окремо натиснути і внести свої активи. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання під цим відео, щоб ви не забулися та внесли свої кошти. Давайте подивимося, що це за проект аніме і що він себе представляє. Сам проект доволі суперечливий, тому що у нього нема ніяких даних про фандрайзинг і в загальному на крипторинку, окрім O K X Jumpstart, ніякої інформації про токен немає. І Twitter Score нам показує, що цей проект доволі непоганий, майже вісімдесят балів у Twitter скорі. Можемо бачити, хто із сильних інфлів на нього підписаний. Я на початку відео казав, що доволі суперечливий Jumpstart. Немає якихось аналітичних даних, які б можна було проаналізувати, немає фондів на борту. Можливо, це буде і на краще, але поки що дані і токеноміка, ну і назва проекту сильно довіри мені не внушає. Давайте краще поговоримо, як кожен з вас зможе тут заробити. Звісно, якщо ви являєтеся холдером О К Б або B T C, тоді питань немає. Але якщо ви не являєтеся холдером цих монет, тоді у вас є два варіанти, як прийняти тут участь. Перший варіант – взяти хедж шорт. Тобто ви берете, до прикладу, на п'ять тисяч доларів, купляєте біткоін і на такий самий об'єм заходите в шорт. Тобто ви хеджуєте свою позицію для того, щоб не втратити на різниці курсу. І біткоїни кладете у пул. Таким чином фармите винагороди. І інший варіант, який ви можете зробити відразу на біржі O K X, це взяти позику. Ви берете, вкладете в заставу якийсь актив, до прикладу, ефір, і можете взяти на нього біткоін. Так само ви можете сюди покласти свій Tether, U S D T і взяти так само біткоін. Це доволі нескладно, все, що вам потрібно, мати активи на вашому рахунку. І тут вони будуть у вас відображатися. До прикладу, я можу покласти B T C і взяти за нього долари. Все, берете, нажимаєте «Запозичити», читаєте умови. Тут буде писати ціну ліквідації. Якщо ціна біткоїну впаде до ось таких значень, вашу позицію ліквідує. Тобто ви залишитеся при доларах, а ваші біткоїни забере біржа, як у моєму випадку. Але за позицією можна завжди дивитися і в будь-який момент можна вернути або заставу, або вернути частину позиченої суми. Таким чином ви збільшите свій health factor і ваша ціна ліквідації відтягнеться. Все, після того, як ви ознайомилися, просто підтверджуєте і вам нараховуються активи на ваш аккаунт O K X. Як і обіцяв, ми проаналізували проект, який виходить на Jumpstart. Також розповів різні ситуації, коли у вас є U S D T на руках, коли у вас є холдерський біткоін на руках, та й взагалі універсальні методи, як кожен може прийняти тут участь. Я постійно на цьому каналі розповідаю подібні методи заробітку. Чітко і без води. Тому обов'язково підписуйся на цей YouTube канал, став вподобайку на це відео, а хочеш більше інформації про крипту і заробіток на ній, тоді тобі в мій телеграм-канал. Q R-код лишаю тут, а посилання під цим відео. З вами був CryptoVibe, побачимося в наступному відео.